Так, добрий день, мої красотульки, добрий день, мої ріднульки. Ну, ви знаєте, що у нас понеділок, день вихідний. Ну, в кого починається робоча неділя, а в нас це виходить, що понеділок — це вихідний день. Тим більше, перший понеділок місяця — це санітарний день, привоз не працює. А так як привоз не працює, ми що йдемо? Йдемо десь відпочиваємо, йдемо щось собі робимо, правильно? Так, мої хорошенькі, в першу чергу я вам хочу показати свою прекрасну обалденну цибулинку. Знаєте, дівчатка, у мене вже не лук, у мене до цибулинка. Таку по-простому, по-сільському. Обично говорять, коли вдіваєш все біле, воно повне, дівчатка. Ну, е, більше, більше воно мене не заповнить, чим воно є, правильно? Отака у мене обалденно красива маєчка, накидочка, шортики. По-перше, воно все легеньке, удобне, просторне, провіває, задуває і саме головне не парить. Я завжди вам говорила, дівчатка, що ми повинні одягати то, в чому нам удобно і в чому нам комфортно. Е, Так, мої хорошенькі, ви знаєте, дуже багато нас собралось таких е, запитань, яких дуже багато всіх, е, ну, вас цікаве. І ви пам'ятаєте, ми взагалі це ми зараз якоби трошки змінили і забулися, вірніше. Е, Ваші запитання, наша відповідь, правильно? Дівчатка мої, ну, давайте сьогодні ми почнемо рубрику з запитань. Перше запитання, більше всіх цікаве, чи є у мене чоловік і чому я його не показую. Дівчатка мої, як ви думаєте, в такої прекрасної жінки може не бути чоловіка? Понятно, що він у мене є. І всі ви це знаєте. По-друге, чому я його не показую? По-перше, він не любить цього, як і моя донька. По-друге, я вже його раз показала і чуть не увели. І я подумала, я його не буду вам показувати. Зато він у мене високий, чорноглазий, шикарний, прекрасний мужчина. Будьте спокійні, спіть спокійно, бо тому що у Світульки є чоловік. Я вам даю правильну відповідь на ваше запитання. Е, Друге запитання завжди цікаве вас, де знаходиться моя дочка, і опять же, чого я її не показую. По-перше, всі ви знаєте, що моя дочка, е, вона ходить в рейс, вона живе в Греції, в Афінах. Е, чому я її не показую? Ну, фотографії ви бачили, а по поводу відео вона не любить знімати, дівчатка. Понімаєте, ну я ж не можу дитину, так само, як і свого чоловіка, заставити знімати зі мною в моїх роликах, правильно? Вона не хоче. Ну, я думаю, достатньо того, що ви бачите фотографії, я думаю, це достатньо вам, дівчатка мої. Ну, я і так вам все своє життя показую на показ. Чоловіка ви теж мого бачили, ну, якби ж ви не бачили, ну, хто, звісно, новий у мене, новенький, то, напевно, не бачили, а взагалі тако пролистати, я вже вам казала, у мене і дочка, і чоловік дуже-дуже красиві. Так що, мої ріднесенькі, дочка моя не замужем, вона ходить в мене в рейс, е, живе в Афінах, в Греції. Так, дівчатка, друге запитання, третє чи четверте запитання. Які плани у вас на майбутнє? Ви знаєте, я в цьому житті, я завжди, да, я, допустим, про щось, як кожна людина, вона про щось мріє, щось вона хоче. Прямо тако плани-плани у мене немає. Але як кожної людини, кожна людина, що вона хоче? Е, з кожним днем ставати успішнішою, гарнішою, красивішою, любімішою. Плани в мене які, знаєте, ну, плани в мене такі е, всякі об'ємні, але я про них ніколи наперед не говорю, тому що я все відпускаю. Я відпускаю завжди ситуацію, і вона йде своїм чередом. Про мої плани ви самі все бачите. От дивіться, перше у мене магазин в Яремчі. Він взагалі Даже несподівано і неочікувано. Я про нього взагалі не планувала. Е, товар ми свій, я свій здавала, да, і в Яремчу там ми здавали, його, і в Буковель ми возили його. Але, дівчатка, щоб так прямо я щось планувала, такого не було. Воно саме вийшло все своїм чередом. Тому що, ви знаєте, чим більше ми плануємо, тим більше воно не виходить. Це должно бути сьогодні, зараз і в цю секунду. Так, дівчатка, дуже багато запитань мені. Я не знаю, чому мені такі запитання дають. Чи не соромитесь, що ви із села? Дівчатка, то я горжуся, що я із села. Ну, багато хто, да, в коментарях пише: ось селючка вирвалася в люди. Подождіть, дівчатка, а що, якщо людина з села, то вона не людина, виходить? Ну, так виходить. То в нас, напевно, сімдесят процентів населення, допустим, в городі з села. Люди приїжджають, вчаться тут, виходять замуж, і відкривають свій бізнес, працюють, і вони можуть бути успішнішими, ніж е, людина з города. Ну, я взагалі не розумію, яка різниця село і город, дівчатка. Ну, різниці немає. Все залежить від людини. Неважливо, чи ви з села, чи ви з города. Все залежить від того, яка ви людина. А то, що ви з села чи з города, я наоборот горжусь, що я з села, да. Ну, Боже, у мене прекрасне село, у мене прекрасна людина, Боже, у мене дуже хороша школа, я вивчилась, от, я стала така перед вами. І чим є різниця село і город, дівчатка? Ну, скажіть, чим? Хоча пишуть, ой, е, село ніяк не виведеш. Господи, дівчатка, про що ви говорите? Так, ну про хейтерів, звісно, завжди задають запитання, чи вам обідно, коли вони за вас говорять такі глупості, коли вони там пишуть на вас. Дівчатка, ви розумієте, я вже завжди говорила, що мільйон людей, мільйон мнень. Пойміть, я не доларова купюра, щоб вам всім подобатись, правильно? І понятно, що людина, яка... Я вважаю, що хейтери – це люди, які в цьому житті не добилися нічого. Це, напевно, це, власне, моя думка, що вони в цьому житті не добилися нічого, да? Що е, вони завідують людині, яка стає трошки успішніша. Але, дівчатка, до того успіху, який у нас є, ми йдемо самі. Нам його ніхто не дав, не приніс, не поставив. Людина сама себе робить успішною. А людина, яка просто сидить диванний критик, вона що може? Взяла телефон і пише гадості Базаренко, другому, третьому, четвертому. Так само головне, що я раніше обіжалась. А зараз, дівчатка і хлопчики мої, я не обіжаюсь, тому що, ви знаєте, за хейт обично е, знамениті люди платять гроші, а Базаренко він безплатний. Чи вас, е, запитання, чи вважаєте ви себе успішною? Дівчатка, дивіться, е, ну, кожна людина вважає себе успішною, да? Розумною, красивою, кмітливою. Ну, е, ну, правильно, кожна людина хоче бути такою. Я хочу вам сказати, е, від чого залежить наш успіх? Він залежить тільки від нас самих. Чим більше ви йдете вперед, тим більше ви успішніші. Да, я себе вважаю, що я успішна, тому що я прямо горжусь собою, що я така стала, що я піднялася з низов, ні в кого нічого не просивши.
Ні, замітьте, нічого не просила. Начинала все сама. І до свого успіху я йду сама. І це тільки, ладно, вже хай п'ята ступенечка, і все тільки продовжується. Е, Запитання, до речі, частенько мене питають, чи були у мене м, такі мислі покинути країну, дівчатка мої. У мене таких мислів не було з початку війни, навіть не було, навіть е, такого у мене, знаєте, обично, ну, от кажуть, ну от ви осталися, вам не було страшно, дівчатка. Ну як е, не страшно, ну як і всім людям страшно, але да, багато поуїжджало, знаєте, в кого маленькі діти, хто боявся, знаєте, за діток. У нас дочка за кордоном, поэтому, ну, куди мені було уїжджати? Ви знаєте, я завжди говорю, у- у нас на роду завжди все написано. От ви пам'ятаєте, від початку війни люди приїхали на посілок Котовського з Бахмута, да? Приїхали в гості, ну вони втекли відти від того страшного ада, приїхали сюди. І на посілку Котовського був взрыв, і люди загинули. Понімаєте, я хочу вам сказати, що е, на все воля Божа, і у нас на роду у всіх все написано, чи то я тут буду, чи я там. І це так. А по-друге, е, я навіть не думала, щоб уїхати, тому що я розумію, що скрізь хорошо там, де нас нема. Ніхто мене там не чекає. І що мене там жде? Ну, я навіть не було мислі в мене. Дівчатка, ну прямо сьогодні у нас такі запитання з відповідями шикарні. Е, запитання це, до речі, я його проговорюю не один раз, чи не боюся я у війну щось розпочинати. Дівчатка, я вам завжди говорила, якщо нам щось бояться, нам не потрібно навіть про щось думати і щось починати. Якщо я буду щось боятися, виходить, мені треба сидіти в хаті, нікуди не виходити. Я завжди говорила, якщо у вас є бажання, натхнення, можливість, і ви хочете розпочати якийсь бізнес, ну повірте мені, треба розпочинати. Дивіться, дома будуються. От я їду до мами по трасі, боже, вся траса вистроєна, всякі, знаєте, амбари. Люди влажуть мільярди. Ну, мільярди, люди не бояться. Чого нам бояться? Пойміть, хто не ризикує, той не п'є, наверно, шампанське. Правильно є така поговорочка? Так що, мої хороші, якщо у вас є бажання, треба розпочинати. Нам не потрібно сісти і зложити руки. Ну, це нічого не поміняється. Якщо ви хочете, з правої ножки вперед і на зелений світ. Дівчатка, я вже на це запитання багато разів завжди говорю і буду ще говорити. Е, Багато запитують мене раз, е, чи людина, яка починає блогерство, що ви порекомендуєте? Ну, от що порекомендувати? Да? От що, що, що треба для цього зробити, щоб стати успішним блогером? В першу чергу бути самим собою. Ніколи не, пі- не копіруйте когось. Навіть якщо вас хтось пропіаре, хорошо, вас пропіарять, про вас розкажуть, да? Вам дали толчок, але далі ви повинні йти самі. Мені, допустим, мене ніхто не піарив. От воно все йде своїм чередом. От сьогодні так, завтра так. Саме головне, будьте самим собою. Не дивіться на когось, не копіруйте когось. Ви є ви. Ви повинні бути, не дивіться, що ой, той успішний, а я ні. Слухайте, сьогодні той успішний, завтра ви успішніші. Саме головне бути самим собою, е, показувати, робити то, що ви бажаєте. Камеру не повинні ви боятися. Ви включили, ви вже говорите, тому що ви це є ви. Не соромте себе ні в якому разі. Ну, дивіться на мене. Я показую абсолютно все, як є. Цибулина, цибулина. Встала, оділась, пішла. На голові двісті двадцять, то воно все є, тому що це життя, і воно должно бути живе.
Частіше всього задають, зап- е, задають запитання, чи є у вас конкуренти. Дівчатка, ви знаєте, і хлопчики мої, е, на базарі немає конкурентів. Дивіться, базар це так, знаєте, як кажуть, купив, продав. Надо вміти купити подешевше, подорожче продати. Але це є базар. Е, Конкурентів на базарі немає, тому що, дивіться, у нас є молочка, є м'ясний корпус, да? Люди стоять один напроти одного, у кожної людини є свій клієнт. Ви не повинні стояти на базарі і дивитися, ой, та торгує, а я ні. Нема конкурентів. Є просто ви. От, допустим, мені пишуть, от там така ікра, там такий рулетик, а у вас дорожче, там дешевше. Дівчатка, ще раз вам кажу, ніколи не порівнюйте ціни. У кожної е, хазяєчки свій поставщик, у кожної хазяєчки своя ціна, у кожної хазяєчки своя закупка. Ікра ікрі рось, рулети рулетам рось, рибка рибки рось. Ніколи в житті я не вважала, що в мене є на базарі конкурент. От я прийшла, є я, є моя рукавичка, є мої клієнти, є моя праця, яку я дуже-дуже люблю, і більше немає нічого. Ну і давайте вже за- будемо завершувати нашу рубрику запитання-відповіді. Як завжди бути на позитиві? Дівчатка, ви знаєте, і хлопчики, я жива людина, у мене теж буває таке, що, знаєте, все зжимається і я хочу плакати. Я обично їду з роботи, я заїжджаю в храм, я пішла, поставила свічку, я постояла, я виходжу, я посиділа. Повірте, мені теж буває тяжело, про це я просто не показую. І завжди на позитиві, тому що, ви знаєте, я дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, я радуюсь життю, що ми живемо, що в нас є можливість з вами поговорити. Що, от, допустим, ти танцюєш, да, дівчатка, та я хочу танцювати, тому що життя прекрасне. Ми живемо і продовжуємо жити. Дивіться, я не знаю, чи зараз вийду я з цього парку, чи не вийду, чи я доїду додому, чи я не доїду. Поэтому, дівчатки мої, я стараюся завжди бути на позитиві, щоб цей позитив передавати вам. Ще хочу вам сказати, що я є я. Я можу бути, знаєте, трошки вредна, трошки вспильчива, але я людина. Я, ну, ви розумієте, що я жива людина, я не можу постійно улибатися. Але, знаєте, на деякий час багато хто не розуміє. Говорить, приходить: "Світуля, чого ви сьогодні грустні, ви не улибаєтесь?" Дівчатка, ну я улибаюся, повірте, я практично дев'яносто відсотків улибаюсь, чим я не улибаюся. Так що, мої хлопчики і мої дівчатка, ще раз вам кажу, що я жива людина, і я стараюся завжди бути на позитиві, щоб цей позитив передавати вам. Ви знаєте, життя дуже складне. Я телеграм практично ніколи не дивлюсь. Буває, утром виходжу, роблю там ролики, щось розказую, мені пишуть, там, там, там произошло. Да, дівчатки, повірте мені, е, я вас почула, ну я ж не дурна, не глуха, не сліпа. Але я стараюся, знаєте, якось це трошки по-другому восприймати, тому що якщо все брати в голову, чесно вам скажу, можна зійти з ума. Потрібно просто жити, насолоджуватись життям. Я вже вам казала, що ніхто не знає, що буде через секунду, мілісекунду. У вас є можливість, танцюйте, є можливість, посміхайтеся. Робіть те, що ви вважаєте нужним, тому що життя наше, воно дійсно прекрасне. А ваша Світулечка завжди буде улибатися і приносити вам тільки позитив.